Всім привіт! Вибір першого велосипеда для дитини – це, знаєте, такий момент дуже відповідальний і водночас радісний. Щоб усе пройшло гладко, ми, спираючись на досвід експертів з VELOONLINE, підготували такий собі простий і зрозумілий покроковий розбір. Разом ми точно зробимо найкращий вибір. Ну що ж, давайте починати. Ось наш план. Пройдемося по кожному пункту, і в кінці картинка складеться ідеально. Поїхали! Перш ніж ми зануримось у всілякі технічні штуки, давайте на хвилину зупинимось і поговоримо про те, а чому, власне, велосипед – це так важливо для дитини. Це ж насправді щось набагато більше, ніж просто іграшка. І ця фраза, як на мене, влучає просто в самісіньке яблучко. Велосипед – це не стільки подарунок, скільки квиток у світ пригод, досвід, який залишається назавжди.
І от подивіться, переваги тут просто колосальні. Це не лише про розваги, це такий собі комплексний тренажер для розвитку. І що найцікавіше, всі ці пункти тісно пов'язані. Дитина вчиться тримати баланс, а це розвиває координацію, відчуває свободу, а це виховує самостійність, катається з друзями, вчиться спілкуватися, все працює разом.
Так, з важливістю розібралися, тепер давайте подивимось, які взагалі бувають дитячі велосипеди. Бо тут головне, щоб байк відповідав віку і, що ще важливіше, рівню розвитку дитини. І ось ця еволюція просто чудово показує, як велосипед росте разом з дитиною. Все починається з біговела, де малюк вчиться найголовнішому – тримати рівновагу. Потім з'являються педалі, згодом зникають тренувальні колеса, а там уже і до перших передач недалеко. Це ціла подорож.
Гаразд, а тепер увага! Найважливіший, просто фундаментальний момент. Якщо є щось одне, в чому не можна помилитися, то це розмір. Від нього залежить абсолютно все – і комфорт, і бажання кататися, і, звісно ж, безпека. Це наш пріоритет номер один.
І тут виникає логічне запитання. А як же не прогадати з тим розміром? Як бути впевненим на сто відсотків? На щастя, відповідь є. І вона насправді дуже проста.
А ось і сама відповідь прямо перед нами. Це чарівна табличка. Дивіться, все елементарно. Ключовий параметр – це зріст дитини. Саме його ми зіставляємо з діаметром колес. Вік – це скоріше орієнтир, а от сантиметри – це точність. Скажімо, зріст дитини сто двадцять сантиметрів. Шукаємо в таблиці і бачимо, що нам потрібні колеса діаметром вісімнадцять або двадцять дюймів. Все. І дозвольте ще раз на цьому наголосити, це справді важливо. Забудьте про вік, коли дивитесь на таблицю. Головний показник – це зріст. Саме він гарантує, що дитині буде зручно, а головне – безпечно. Правило номер один. Міряємо зріст.
Супер, з розміром визначились. Це вже половина успіху. Тепер давайте подивимось на кілька технічних деталей, які теж відіграють неабияку роль. Отже, рама – сталь чи алюміній. По суті, це вибір між ціною та вагою. Але тут є один нюанс. Легкий велосипед – це не просто зручність. Уявіть собі, дитині набагато простіше зрушити з місця, легше маневрувати і, що важливо, самостійно підняти велосипед, якщо він впав. Це додає впевненості, розумієте? Дитина відчуває, що вона контролює ситуацію. Тому легша рама – це величезний плюс до комфорту і самооцінки. Далі гальма. Система має рости разом з навичками. Для малечі ідеальний варіант – ножні гальма. Знаєте, коли треба просто крутнути педалі назад, щоб зупинитися. Це максимально інтуїтивно. Для старших діток уже підійдуть ручні гальма, вони дають більше контролю. Ну а дискові – це вже для підлітків, які ганяють швидше і потребують надійного гальмування.
Ну і ще кілька важливих дрібниць. Захист ланцюга – це просто обов'язкова річ, щоб штанина чи пальчики не потрапили куди не треба. Одна швидкість для початку ідеально, не треба забивати голову зайвим. А всякі аксесуари типу дзвоника чи світловідбивачів – це ж не тільки про безпеку, а й про радість.
Так, інформації було чимало. Давайте тепер зберемо все це докупи в один короткий і суперзручний чек-лист.
Ось і все. Чотири прості кроки. Перше – міряємо зріст. Друге – дивимось у таблицю. Третє – обираємо раму і гальма. І четверте – дбаємо про безпеку і комфорт. Якщо рухатись саме в такій послідовності, помилитися просто неможливо. Рішення буде виваженим і правильним.
Бо зрештою, що таке правильний вибір велосипеда? Це дати дитині ключ до світу самостійності, впевненості в собі і, звичайно, до купи незабутних пригод. Це те, що залишиться в пам'яті на все життя. Тож, якою буде та сама перша пригода?